Душа вже прокинулась, а життя не змінилось. Що з цим робити? Я помічаю, що дуже багато людей, які йдуть в духовний розвиток, вони змінюють свій стан, вони дуже хочуть, щоб змінилось їхнє життя, але воно не змінюється. І вони не розуміють, чому. Але дуже важливо, щоб ви не а, занурювалися в таку ілюзію, що можна лише енергетичними практиками змінити абсолютно все. І пам'ятайте, що енергетичний світ дуже пов'язаний з фізичним, але для того, щоб змінити щось на енергетичному рівні, вам необхідна робота на рівні енергії, вам необхідна практика. Але для того, щоб змінити щось на фізичному рівні, необхідно щось робити фізичним тілом. І тут є декілька дуже важливих нюансів. Люди духовні, які йдуть в духовну еволюцію, вони дуже відлітають. Вони забувають про те, що є насправді два світи, і ви їх не можете розділити. Але коли ви постійно а, йдете в отой світ енергій і забуваєте про матеріальний світ, ви буквально створюєте все, що ви хочете на енергетичному рівні. Але як це заземлити і матеріалізувати, ви не знаєте. Найперше, вам дуже важливо, щоб в вашому тілі було завжди достатньо енергії землі. Якщо ви недостатньо заземлені, те, що ви робите на тонкому плані, воно залишається саме там. Воно не проявляється на фізичному рівні через те, що в вашому тілі недостатньо тієї енергії, яка може допомагати вам а, заземлити і проявити це в матеріальний світ. І саме тому я на постійній основі даю вам в усіх буквально навчаннях першу базову практику – це заземлення. І а, коли я навчаю виходити на зв'язок з Творцем, перше, що я даю, це також заземлення, бо ви в цій енергії Творця маєте не забувати, що ви живете на планеті Земля.
І саме ця енергія допомагає вам те, що ви створили на енергетичному рівні, заземлити в матеріальний світ. Але для того, щоб заземлити це, також повинна бути і фізична дія. І коли ви пропрацьовуєте в своєму тілі якісь блоки, страхи, програми, все, що вам може заважати формувати свою реальність на фізичному рівні, вам важливо не забувати про те, що помимо того, що ви це все прибрали, ви, ви дійсно це зробили, ви дійсно а, вплинули на своє майбутнє тим, що ті енергії, які можуть впливати на ваше життя в негативному ключі, ви їх прибрали. І цим ви буквально розчистили свою дорогу, щоб у вас не було а, таких подій негативних, які будуть там а, приводити до втрати, до розпачу, до якихось негативних м- ситуацій в житті. Але для того, щоб створити е, інше життя саме на фізичному рівні, вам потрібно діяти, фізично діяти. Ви, коли духовно розвиваєтеся, ви стоїте в такому потужному енергетичному потоці, який допомагає вам швидко матеріалізувати бажане в своє життя. Тобто, ви, коли починаєте будь-яку свою дію, попереду у вас йде потужна енергія, яка допомагає вам матеріалізувати в своє життя те, що ви м, хочете. Але якщо ви просто цю енергію отримали і при цьому ви ніяким чином не а, пішли в дію, яка допоможе вам це розкрити в матеріальному світі, то ви просто енергію а, злили. Це нереалізований потенціал. І є дуже класна практика, яку б я вам могла рекомендувати для тих людей, які хочуть змінювати своє життя. А, почніть з найменшого і почніть в своєму житті робити те, що ви не робили до цього. Робити навпаки. Це може бути з самого елементарного. Там, вичистити зуби лівою рукою, я лівша, тому кажу про себе. Вичистити зуби лівою рукою, почистіть правою.
Ви вмиваєте лице зверху донизу, зробіть навпаки. Ви їдете на роботу однією дорогою, поїдьте іншою. Починайте з оцих найменших, таких елементарних, звичайних ситуацій, дій робити по-іншому. Цим ви будете заявляти простору Всесвіту, що ви хочете і результат інший. Тому що до тих пір, поки ви дієте однаково, робите одні й ті ж самі фізичні дії, що б у вас там на енергетичному рівні не відбувалося, але на фізичному нічого не зміниться, бо результат буде один і той самий. І, будь ласка, не входьте в цю ілюзію, що потрібно лише на енергетичному рівні працювати. Так, це дуже важливо, це надважливо. Якщо у вас на енергетичному рівні є якась перешкода, там а, програма безгрошівля, бідності чи а, страх а, проявитися, вам це важливо пропрацювати на тонкому плані, щоб це не впливало на вас, щоб ви йшли по своїй рівній, світлій а, дорозі в потоці Творця, в потоці енергії Землі і своїми діями притягували в своє життя те, що ви хочете. Якщо ви хочете а, змін, починайте з найменшого, іншого вибору, з дії навпаки. Навіть запитайте себе, що я роблю стандартно, що я роблю як зазвичай, і що я можу зробити, щоб це було по-іншому, щоб це була інша, інший результат. Робіть інший вибір. Якщо ви завжди обираєте там а, лате на кокосовому молоці, замовте сьогодні капучино на миндальному молоці. І пам'ятайте, що ваше фізичне тіло дане вам для того, щоб матеріалізовувати ту енергію, яка в ваше тіло входить. І без фізичних дій зміни не буде. І коли ви пропрацювали себе, і ви змінилися, ваш стан змінився, ви по-іншому бачите світ, ви по-іншому реагуєте на обставини, на людей. Це вже дуже потужний поштовх до того, щоб ви робили інші дії, інший вибір, бо ви зсередини інші. Але ваше тіло, біоробот ваш, воно запрограмоване, воно запрограмоване на один і той самий сценарій. І ви от роботом їдете звичайною дорогою, а, заходите в той самий магазин, виходите, йдете додому, відкриваєте двері, йдете, роздягаєтеся, готуєте їжу. І оце також програма, в якій ви запрограмований біоробот.
Але у вас є унікальна можливість, у вас є право вибору. І це право вибору ніхто не може у вас забрати. І почніть обирати інше, те, що ви раніше не обирали. І ви побачите, як ваше життя почне змінюватися. І просто сидіти, а, медитувати, робити практики ніколи не буде достатньо, бо ми живемо в двох світах, в енергетичному та фізичному, які тісно між собою пов'язані, і неможливо, щоб було по-іншому, щоб вони у вас розкрились, там, розділилися, і щоб ви могли жити тільки в енергетичному світі. Поки ви маєте фізичне тіло, ви живете і в енергетичному, і в фізичному. І вам необхідно приймати дії на двох рівнях. Пам'ятайте про це. Ви автор свого життя, ви творець свого життя, і своїм вибором а ви кажете Всесвіту, що ви хочете по-іншому. І коли ви впливаєте енергетично, ви цим собі допомагаєте, щоб значно легше і швидше все реалізувалося на фізичному рівні, але по-іншому неможливо. Пам'ятайте про це. Підпишіться, будь ласка, на канал. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, дзвіночок, напишіть мені коментар. Я дуже хочу, щоб цей канал розвивався. Для мене дуже важлива кожна душа, яка приходить і чує те, що я передаю. Я передаю це не з власних знань, я передаю це з потоку Творця, те, що несе істинну інформацію, і я дуже хочу бути корисною для вас. Тому а, ваше серденько – це подяка для мене і мотивація для того, щоб записувати далі ці а, відео та нести вам істинну а, інформацію в потоці Творця. Я вас енергетично обіймаю і до зустрічі в новому відео.